Тітунін третій, Віталій Танський п'ятий, Ігор Бессонов восьмий, Данило Марончак другий. Навіть трошки такій дивній манері була здобута це за розмови. Перший для них чемпіонат. Кожен... Ой, момент зараз і забиває в нас. 10-й номер команди Євро Форвардінг Іван Губчин. Ні, Тимощук все-таки на Пилипишина, Пилипишин пробиває. І Медвідь помиляється в цьому моменті. І забиває зараз. Ну це просто дуже такий цікавий гол, тому що давайте його проаналізуємо. 1-1 в нашому матчі. Гол, який собі ресторатори привозять. Федюк поспішаючи, намагається дорожити м'ячем, то це заслуговує на повагу, але зараз помиляється і вже в атаку йде Євро, удар по воротах від ворота, Іваненко, простріл. Зустрічає зараз Тітунін, Тимощука. Тимощук, власне, проходить, пробиває. Оце вже Тимощук і ще один удар. Такий акцент від арбітрів, що трохи примальовував зараз Артемович. Це на розсуд, насправді, рефері. Артемович пробиває. Його інколи називають Павло Костюк та компанія схочуть десь поправити ситуацію, пробиває зараз. То взагалі поєдинок лідерів чемпіонату Nice Guys NG Metal. Забиває Євро! І це робить Влад Тимощук. Владислав Тимощук, який відпочив безпосередньо від... Є Томашевський, який готовий лягати під кожен м'яч. Але от зараз який це влаштовує гравців. Далеко не факт. І не кожного. Тимощук проти Іваненка. Тимощук. Удар по воротах, гол! Ще один м'яч забиває Тимощук. І знову індивідуальні дії. Знову індивідуальні дії. Питання до Іваненка, як так легко він дав пройти Тимощуку. Ну, практично нічого не виходить. Тимощук, ворота порожні. 4-1, і я думаю, це все. Влад Тимощук забиває черговий свій м'яч. І я залишуся теж на...
Тому що чому? Тому що вони дуже швидко відреагували на пропущений м'яч. Пилипишин 5-1. 5-1. Ще один забитий м'яч для Євро Форвардінг. Тобто дуже важливо те, що є. Зрівняли рахунок суперники. Після того їм максимально важко. Чудляк передача. І зараз вони переходять на четверте місце, випереджаючи Альянс. В Альянсу, правда, ще буде гра. Тут один.